Всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо про продукти, які я ніколи не їм або майже не вживаю. Перше – це рідкі напої. Я не вживаю соки, особливо пакетовані. Я дуже-дуже рідко можу замовити собі фреш. Я не вживаю напої з молоком, можу випити капучино, але так само це дуже рідко. Я не вживаю те, що лється, ну, наприклад, комбучу і містить калорії, да, кока-колу, різні там газовані напої з додатками, я ніколи це не вживаю. Друге, я не вживаю соуси та складну їжу. Тобто, якщо я замовляю щось собі в ресторані, я прошу завжди соус окремо. Не тому, що він не корисний, але я так само рекомендую пацієнтам прибирати його окремо, а того, що суб'єктивно він мені не смачний. Я дуже люблю просту їжу і не люблю змішувати з додатковими якимись соусами. Так само я ніколи не їм варення, джеми, дуже рідко я можу поїсти мед. Я не вживаю цукрозамінники, я не вживаю фруктозу, сиропи агави, топінамбура і все, що продається під егідою замінників цукру або підсолоджувачів. Ну і, звичайно, я не буду їсти згорілі продукти, наприклад, згорілі овочі, овочі гриль, згорілі там чорні такі, так, м'ясні продукти, рибні продукти. Я не буду вживати і не вживаю ковбаси, сардельки, перероблене м'ясо, все те, що дійсно може довго зберігатися і е, було вироблено десь там на виробництві з великою кількістю доданих інгредієнтів. Ну, я не вживаю сирки з наповнювачами, йогурти з наповнювачами, все, що містить доданий цукор. Може здаватися, що я якась ідеальна людина, але насправді ні, бо я вживаю те, що мені смачно, і це виявилось дуже корисним.